Друзі, всім привіт! Наступний день, наступне відео. Цього разу супермаркет ALDI. Заїхала в нього е, по продукти, по фрукти в першу чергу після роботи, як завжди, вже перед зачиненням магазину. <clears throat> Що саме придбала, витратила, як завжди, більше, ніж могло б бути заплановано, але, як мені здається, непогано, вдало, вдало заїхала. Витратила сорок чотири шістдесят на все це, і що саме придбала, за якою ціною, зараз розповім і покажу. Ось тут перше в ч-, в чеку в мене ось така локшина, noodles. Купувала в нето, шість порцій було, з'їли по одній всі, і наступного дня ще запитали, чи можна ще придбати, тож вирішила повторити це. Дітям смакує, вже поїдять та якийсь час не купуватиму. Зробимо паузу, а поки що так. Ну, плюс мені зручно, коли вони можуть ось так собі запарити, самостійно щось приготувати на швидкоруч. Ну, я маю на увазі в першу чергу підлітків. Далі мор, а, не сказала, чотири порції євро дев'яносто дев'ять коштує, тож майже чотири євро ось за вісім порцій заплатила. Морозиво, ось такі конуси з кокосом. Має бути смачно, я так думаю, скажуть мої, моя сім'я, чи їм було смачно. два дев'ятнадцять, шість порцій морозива. Рібон стейк. два сорок дев'ять коштують ось такі цукерочки, желейні, вони з кислинкою, ось такою, і думаю, що їм дуже буде смакувати. Діти саме такі цукерки дуже люблять. Я прям а, очікую радості. Вже колись вже таке купувала, два сорок дев'ять коштує, сказала, так, триста п'ятдесят грамів. Далі, хашимуль, ось такі <clears throat> яловичина, фарш з яловичини. Пів кіло, ціна повна була п'ять євро, чотири дев'яносто дев'ять, тридцять відсотків знижка, за три п'ятдесят я пів кіло взяла. Ну, це нам ось, я останнім часом готую на пів кіло соус, болоньєзе, і ну, на одну вечерю нам вистачає, буде в мене запас. Що в нас? Дата завтрашня, тож, можливо, до завтра ще і в холодильнику не в морозилці полежить, бо в морозилці у нас обмежений простір. Ось так, стік, тридцять два ось таких стіки. Інколи діти просять купити заморожені вже, і вони коштують дорожче. А тут два дев'яносто дев'ять за тридцять дві порції. Бачите, тут такі е, Тюби, не знаю, як це перекласти, полоски такі, в яких налитий напій солодкий, ну, рідина солодка з різними смаками, там, фруктів, коли і так далі. І все це можна заморожувати, такі стрічки, ось, які перетворюються в, ну, якщо не в морозиво, то в такий солодкий лід. Дітям дуже подобається, тож вирішила взяти, поки є така пропозиція там в ALDI, і положу в морозилку. Далі хліб, ось так, за євро вісімнадцять, тут теж він зі знижкою. Взяла, бо купила шоколадну пасту. А, ось таку зараз спробую. три дев'ятнадцять коштує. Зі смаком горіха лісового сімсот п'ятдесят грамів. Щоб дітям до перекусу, до сніданків. Морква дев'яносто дев'ять центів кілограм. Купувала за таку ціну в нетто двохкілограмові пакети. Останній раз невдало купила, швидко почала портитись морква цього разу. Сухенька, гарна. У нас їх теж їдять діти як снеки. Поїдають ту моркву зайчики, тому взяла, щоб було вдома. Далі в нас нектарини. Кілограм коштує два п'ятдесят дев'ять. Вони такі тверді, але сподіваюся, що соковиті. І нас багатьом в сім'ї подобаються саме такі тверді, не переспілі, не, не спілі, а ось такі трохи зеленкуваті нектарини. Тож, думаю, теж вони дуже зрадіють. І ціна, ну, в порівнянні з тим, що зараз в супермаркетах робиться і на ярмарку, то ціна досить непогана. два п'ятдесят дев'ять всього, хоча, звичайно, в соціальному магазині по дев'яносто центів я купувала. Ну, що там, що там казати, що там порівнювати? Ось беремо, поки є така можливість. А, груші один кілограм, два сорок п'ять коштує. Вони такі теж більш-менш м'якенькі, думаю, мають бути солодкі. Я ось навіть трошки їх причавила, поки транспортувала. Ось, і думаю, що мають смакувати. Як ви бачите, ціна майже така сама, як на нектарини. Це в мене лосось двісті грамів. Тут такими воно скибочками тоненькими порізано. Ну, не так, щоб планувала, але, звичайно, це дуже смачно з хлібом, з вершковим маслом, такий бутерброд зробити з прикопченим лососем.
Тим більше, що була пропозиція акційна. чотири вісімдесят дев'ять коштувало, за три сорок три придбала. Ось так, не часто ми таке купуємо. Було б ще класно зробити з них роли, але найближчим часом не планується, тож, думаю, з'їмо. І так, в першу чергу я їстиму, не знаю, чи хтось ще претендуватиме на цю рибу. Далі соте де порк, так само. Це гуляш свиний, ось так він виглядає, теж завтрашня дата стоїть. Коштувала чотири п'ятдесят дев'ять за пів кіло, за три двадцять два пів кіло свинини такої купила. Теж на одну вечерю можна буде щось приготувати, щось на кшталт плову або що, або просто посмажити з цибулькою можна. Теж буде одна вечеря плюс. Далі в нас йде пастик, це в нас кавун. Ось таке уявлення не маю, скільки він важить. Думаю, не менше двох кілограмів, має бути більше трошки. Вже два з чимось, до трьох кілограмів, три двадцять дев'ять коштує кавунчик. Ну, таке. Це дуже непогана ціна, дуже непогана пропозиція. Сподіваюся, що він зрілий і смачненький, солоденький має бути. Томати ось такі тепличні, напівпрозорі. Ось вони то були краще вчора, але ми вже їх і з'їли, ті півтори кілограми. Довелося брати те, що є тут. Звичайно, є і е, кращі помідори, але вони дорожчі в два рази, тож я взяла тільки ці за євро сорок дев'ять кілограм. Така ціна. Далі в нас по вісімдесят п'ять центів ось такі огірки, теж пропозиція, тому що в нето коштують євро двадцять дев'ять зараз один огірок. Нагадую, що тут у Франції огірки продаються саме так, поштучно. Тому ось так за євро сімдесят два огірка взяла, ну, на бутерброди, на салат. Дентифріз – це в нас зубна паста, недорога зовсім, вісімдесят дев'ять центів, ось така сто двадцять п'ять мілілітрів. Просто зовсім закінчилась, не знаю, якщо не влаштує, буде така запасна, то придбають потім згодом. Ну, чоловік зазвичай може обрати якусь іншу. Поки що і така підійде. Сосиска, сосисон – це в нас ковбаса, теж взяла, вона там до кінця серпня в неї строк придатності, така ось копчена якась традиційна ковбаса якогось регіону Франції. Не скажу більше. Треба читати, <laughs> читати французькою, дізнаватись. Але поки що так, давно такого нічого не купувала. Ну, нехай повільненько, потрошечку та й з'їмо. Ось така знижка коштувала три сорок дев'ять і євро нуль п'ять знижка вийшла. І двісті п'ятдесят грамів мені обійшлося два сорок чотири. два сорок чотири за таку ковбаску. Це, власне, все. Якось так непомітно, я вам про все і розповіла.
Такий закуп, така сума коштів була витрачена. Сподіваюся, на якийсь час нам вистачить. Поки що не планую більше в магазин іти заїжджати. Кілька днів маємо витримати. Сподіваюсь на це. А з вас, будь ласочка, вподобайка, коментар, підписка. Ну, будь-яка реакція буде для мене дуже необхідною. Дуже вам за це вдячна, за увагу. Побачимось обов'язково в наступних відео. Бережіть себе. Бувайте!